І, мабуть, найрозповсюдженіший комплекс, який ви чули, це Едипів комплекс. Це дуже-дуже така фрейдівська концепція, дуже така психоаналітична теорія, яка говорить, що маленький хлопчик в віці десь від 3 до 5 років по-особливому починає любити свою маму і потрапляє в свій перший в житті любовний трикутник. Він нібито якось змагається зі своїм батьком, конкурує з ним за маму. І Едипів комплекс, він кидає тінь потім вже дорослому чоловікові саме на тему конкуренції з іншими чоловіками. Тобто, якщо там у сім'ї в 3-5 років хлопчику нібито дали перемогти батька в цій конкуренції, то він вважає, що йому рівних немає. От знаєте, такий тривожний дзвіночок, я його тут хочу проговорити. А якщо вам здається, що будь-який чоловік будь-якого статусу, типажа, там, не знаю, інтересів, поглядів, цінностей, будь-хто вам конкурент, будь-хто є цим розлучником, будь-хто може забрати, да, вашу жінку. Отут мова йде про слабку чоловічу ідентичність, тому що там, в отому едиповому комплексі, треба було проконкурувати з батьком, щоб ідентифікувати.